Продається хороший будинок у мальовничому селі Томашівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Будинок цегляний, стіни утеплені, поштукатурені й пофарбовані. Фасад виглядає охайно та доглянуто. Покрівля шиферна, у доброму стані. По всьому будинку замінені вікна на сучасні металопластикові, окрім веранди. Загальна площа основної будівлі становить сімдесят сім квадратних метрів. Всередині є все необхідне для проживання: простора світла веранда, коридор, дві житлові кімнати та велика кухня. Додатково передбачене окреме приміщення, яке можна переобладнати під внутрішній санвузол. Кімнати в житловому стані, все чисто, охайно, без сучасного ремонту, але при бажанні можна жити одразу, без дискомфорту. Меблі залишаються, вони не нові, але добротні і цілком придатні для користування. Опалюється будинок за допомогою газу, газове обладнання вмонтоване в піч. Водопостачання з власної криниці подається насосною станцією. У сам будинок вода поки що не заведена, але технічно це легко реалізувати. Особливою перевагою є велика земельна ділянка площею тридцять п'ять соток. Вона частково зайнята садом, ростуть плодові дерева, а решта використовується під город. Подвір'я повністю огороджене міцним парканом з металевими ворітьми, що гарантують приватність та безпеку. На території є господарські будівлі, які знаходяться в задовільному стані. Також присутній гарний просторий погріб. Село Томашівка тихе та спокійне, з привітними мешканцями. Воно розташоване приблизно за двадцять кілометрів від Дунаївців та за п'ятнадцять від Ярмолинців. До села веде хороша автомобільна дорога, є регулярне автобусне сполучення. У самому селі працює медпункт, є магазин, відділення пошти, школа та дитячий садок у сусідньому селі, організований підвіз дітей шкільним автобусом. Ціна будинку складає сто тисяч гривень. Більше деталей за номером телефону власника, який вказаний в оголошенні. Діліться вашою знахідкою з друзями, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.